Сьогодні ми вирішуємо наступне питання. Зроблені тераси з плитки товщиною 20 мм та регулюємих опор на профілях. Тераси вже зроблені, виконані, все зарізано, все підігнано. Тут, тут. Але є питання не вирішене. Яке? Крайні плитки, там, де сходини, ось ці, з цієї сторони, вся ця сторона повністю має неякісно закріплений край. В чому справа? Дивись, плитка лежить на профілях. Профіль має резинове ущільнення, сам профіль алюмінієвий покрашений. Край цієї плитки чіпляється ось за такий елемент, за такий куточок. Бачиш? Такий маленький куточок. А у плитці є такі зарізи. Два зарізи. Один з однієї сторони, один з іншої сторони. І цих зарізів не вистачає для того, щоб плитки на цих краях сходинах тримались добре. Тому було прийнято рішення ці крайні плитки приклеїти за допомогою монтажного клею до профілів. Тобто керамограніт приклеїти до покрашеного алюмінію. Ми запропонували клей, монтажний клей, який називається Ultrabond MS Rapid. Чому саме він? Тому що він підходить для наружних робіт, він еластичний після висихання, він має велику адгезію і він є швидкий для монтажу. Тому хлопці <clears throat> обезжирують спиртом всі профіля, наносять клей і монтують зверху плитку.
Хлопці наносять такою методикою через кожні десь 5-50 мм. Тобто 100 нанесли, 50 відступ. 100 нанесли, 50 відступ. Зараз подивимося, яке заповнення буде. Підірви подивимося. Ага, тут по краю бачу. І там по краю. Все супер. Монтуй.